Вас вітає Українське радіо Кривий Ріг. В студії працює Тетяна Туренко. В ефірі програма «Тема дня». Ми працюємо на частоті 94 FM. Гість студії – театральний блогер, журналіст, коуч, автор та засновник інтернет-порталу «Театральна риболовля» Сергій Винниченко, який 2 тижні перебував у місті та спостерігав за театральним життям Кривого Рогу. Сергію, вітаю тебе.
Вітання всім мешканцям Кривого Рогу.
Твоє перебування у рідному місті співпало з такими трагічними подіями, як ракетні атаки на Кривий Ріг та Дніпро, які забрали життя багатьох наших співвітчизників, але життя триває і дуже цікаво дізнатися, яким є театральне життя у Кривому Розі.
По-перше, воно є. Життя триває, попри всі сумні трагічні події, з якими ми змушені жити в один час, і цей час він є історичним. До речі, сьогодні День пам'яті захисників Донецького аеропорту, і це те, що будуть вивчати за підручниками історії, про що вже знято і ще будуть зніматися фільми, робитися вистави і все таке інше.
Так.
Тобто ми зараз всі з вами живемо в виключно історичний час, коли відбувається переосмислення, коли неформально відбувається прощання з минулим, а на самому, що не є реальному ґрунті, коли декомунізація це не просто слова і галочка в звітах, коли зникають і пам'ятники цим минулим бувальщинам цим, і вся топоніміка змінюється, і в тому числі і в Кривому Розі, ну, не так інтенсивно, не так це відбувається, як в інших містах, але все рівно це триває, і все рівно це не спинити.
Тоталітарному режиму.
Через це ми жителі історичного часу. До речі, цей процес усвідомлення того, що відбувається, він відбувся буквально вчора. Взагалі, з моєї точки зору, Shelter Plus, громадська організація, і оцей хаб, який у них заснований і працює вже кілька десятиліть, це така модель ідеального Кривого Рогу. От яким би могло бути місто, аби б, якби б.
Якби.
Що відбулося? Це подія, яка називалася «Від ВВ до Сковки».
30 років з моменту відновлення незалежності у нас є естрада, є українська естрада. Більш якась популярна, менш популярна, десь вона в тіні входила, десь пік і не тільки в Україні, а взагалі і в світі завойовувала. Але вона до сих пір в нас якось не досліджена, немає якихось джерел наукових, немає, ну, взагалі, навіть на рівні слухача, глядача, ми пам'ятаємо те, що от сьогодні чуємо. А от що було попередньо, і організатори цього, Освітня піч, продюсер Ярослав Корнієнко, вони вирішили дослідити це. Тобто 1,5 години було вміщено, ну, я можу помилитися, але ну, 25, можливо, там під 30 композицій, які м'язами українських, не просто українських, криворізьких митців були зроблені підбір, аранжування і, власне, виконання. Все це на досить високому рівні. Те, що, не те, що можна там соромитися, ой, це там щось криворізьке, взагалі нічого подібного. Абсолютно якісний продукт, унікальний, оригінальний. Да, можна там сперечатися, чому там 25 чи 30 цих треків, а не цих треків, чому там такий виконавець був, а такого не було. Все можна. Але у кожного з нас є можливість створити свій плейліст з цієї там тридцятки виконавців, згадати, під яку пісню було побачення, під яку якісь освідчення і п'яте-десяте. От, тобто переусвідомити, що ми, от говорите, ми, нація народжується, вона вже існувала. Просто зараз це вторгнення, воно стало каталізатором.
Переформатування таке йде.
Переосмислення. Ми ж постійно говоримо, от самоусвідомлення, ми українці. Що ж тут самоусвідомлювати, якщо ми самі в себе виймаємо ґрунт з-під ніг, фактологію. А тут, будь ласка, від ВВ до Сковки, коли вокалісти співають там Пономарьова і Півоварова, Білик і Тіну Кароль. От, і це органічно, і вся зала підспівує, і енергетичний всплеск якийсь відбувається. І після цього вже вийти, вже не можна залишатися таким, як ти був до цього. Тому що ти це побачив.
Але, скажу, якось було мало розрекламована ця подія.
Це взагалі для мене величезна загадка.
Да, Кривий Ріг – це не столичне місто, навіть не обласне місто. Але тут така кількість оцих культурних, там, мистецьких, творчих, креативних м'язів, які просто ходять по різні боки вулиці, один одного не знають, не помічають, не знають, що взагалі можна...
Не знаючи.
Є такий інструмент, як спілкування. Він в базових налаштуваннях є у кожного.
Але не всі користуються ним.
Просто його треба активувати, да, там, ну, запустити цей процес. І, ну, я не знаю, якщо в мене, ну, трішечки щось таке от вдається, ну, цього разу в мене відбулося останній раз, я бачив виступ Гаріка Абрикосовича, ну, він тоді ще був і не Гаріком, а Ігорем, і не Абрикосовичем. А от, це було, ну, років, не знаю, 30 тому, щось, ну, 25 точно. Коли це був студентський театр естрадних мініатюр, коли це неможливо було пропустити. От, і зараз відбулася чергова зустріч з автором-виконавцем. Він зараз робить моновистави, які складаються з його авторських його мініатюр. Це прекрасна іронія, це така іронія, коли не жарт заради жарту, не для того, щоб давайте я скажу там якесь там дурне слово, щоб ми тут всі посміялися. А от саме іронія, коли результатом там, цієї мініатюри не обов'язково може бути сміх. Іронія може бути і дуже сумною, і такою, що підштовхує до якихось думок. І я прям насолодився. Це вистава називалася «Іронія та Різдво». Вона була в перші дні Нового року показана. І прям душевно, і приємно, і все-все-все. І це в Кривому Розі все відбувається. Звісно, що театральний риболов – це більше про театр. І були в мене зустрічі. Я для себе відкрив і на театральній риболовлі от-от з'явиться новий розділ. У мене ж кожний раз, коли новий театр я бачу, хоча б одну виставу, він з'являється в каталозі на порталі. Є бейбі-театр. Це
До речі, так, до нас не прийшли вони на ефір, ще не дійшли ніяк.
ми покличемо їх, і ви зараз в етері їх покличемо, і телефоном покличемо, тому що, на жаль, самої вистави я не бачив, це була інтермедія до до Різдвяних свят.
Я перепрошую, це в Бомбіку було?
Да. Вони скоординувалися з Бомбіком, і в цьому затишному просторі було багато-багато дітлахів. Дітлахи досить активно, вони залучалися в усі активності, які пропонували герої. Там був Ангелик, там був Святий Миколай. Тобто є форма вже є, вони допрацьовують сенси, да, тому що ну, концепція Діда Мороза – це щось одне, а перехід на Святого Миколая – це вже щось інше на наративному якомусь сенсі. У них цей процес відбувається. Вони роблять, окрім цього, і повноцінні вистави. І дуже сподіваюся, що наступного разу, наступного приїзду до Кривого Рогу зможу їх подивитися. Так само не полишав театральний риболов і свій YouTube-проєкт. Перші, будемо навіть не говорити, тому що з Кривого Рогу випустив не одну, а цілих дві передачі. Це YouTube-проєкт про театр, про український театр, де в маленькому такому форматі 15-20 хвилин, одна тема, один гість. І театральною риболовлею вже зафіксована перша прем'єра 2023 року, яка відбулася прямо 1 січня в місті Чернівці, в Чернівецькому театрі «Ляльок». І з режисером цієї вистави ми вже випустили студію на Ютубі. І розпочалася чергова серія митців на лінії фронту. Ми зв'язуємося з людьми театру, які боронять країну. І першим гостем став Олександр Аніщенко, це художній керівник театру на Чайній з Одеси. Дуже, дуже таке насичене інтерв'ю вийшло. І оцей процес, коли театральний риболов виловлює, витягає одних митців і показує їх іншим, коли на цих перетинах ми...
Ну, тобто модератор такий.
Ну, я б на себе таку роль би вже, можливо, б і не брав би, але інформаційне повідомлення. Зверніть, будь ласка, увагу. Люди, хто ходять ліворуч по вулиці, подивіться на тих, хто ходить праворуч, і навпаки.
На тих, хто...
Не знаєте один одного? Окей, давайте я вас познайомлю. Тому що в мене немає проблем.
Я приїхав з Києва.
От, а я, до речі, цього не дуже розумію.
Приїхав з Києва. Давайте спробуємо розпрощатися з цією сентенцією. Відбувається все ж таки, децентралізація вже пішла. І те, що 10 років тому от з Києва там, чи ще з якоїсь столиці, значить, там щось розумніше, більше. Це неправда.
Активніше.
Зараз ми всі в однакових умовах. У нас у всіх є доступ до інтернету. Ну, звісно, коли не блекаути, коли є світло. От, але ми всі в рівних якихось умовах, ми всі можемо спілкуватися не тільки між містами, між областями, між столицею і не столицею. Ми можемо спілкуватися з будь-яким містом будь-якої точки землі. І для цього не треба нічого там над чогось. Просто треба бажання. І мене трішечки бентежить, коли мене там от на етерах, о, це там гость Києва. Ну, між нами немає різниці. Крім того, що в мене є оця залюбленість, те, що я роблю. Да? Я це збираю, тому що мені це цікаво.
Вона завжди відчувається.
Ну, і тому я запросто ділюся цим всім. Ну, все, що треба сказати, я чогось не знаю. Знаєш таке? Ми всі влаштовані так, що в кожному у нас є запитання, є відповіді. Просто не в кожному випадку ці запитання і відповіді, які, наприклад, всередині мене, вони співпадають. Тобто якісь відповіді, вони на запитання іншої людини. І для того, щоб вони співпали, треба що зробити? Активізувати інструмент спілкування.
Спілкування, комунікацію. Сергію, що ще вдалося переглянути?
Ну, зараз же ж так, початок року – це про що? Це про новорічні свята навіть під час війни. Вони відбуваються, це не завжди той продукт театральний, який заявлений, ну, є там домінантою театрів. Тобто це все ж таки або інтермедії, або такі спеціальні вистави, зроблені спеціально до Нового року, які галочкою проходять і великого там сліду не залишають в історії театру. Да, я бачив виставу «Летючий корабль» в Академії руху, але ну, все ж таки Академія руху – це театр пластичний, і перехід їх в розмовний жанр, ну, тобто це не те, що є їх візитівкою.
Фішкою, так.
Да, тобто це зроблено для того, щоб посміхнути дітлахів, для того, щоб розрадити цей час. Але у цього театру на фасаді, на вітрині, будемо так говорити, абсолютно інший продукт, більш глибокий, більш продуманий, більш от якийсь він такий, більш, більш, більш. В мене була ситуація, це так, знаєте, з категорії я постійно розказую якісь історії, не просто якісь факти, а от історії.
Дуже полюбляємо твої історії.
Я б ніколи в неї б не повірив, якщо б от вона зі мною не відбулася. І більш того, я б їй не повірив би, якщо б свідків не було. Тобто я сам би собі б не повірив. Це те, що називається... Ми всі, коли вчимося грати там в шахи, там в якісь, да, ми беремо комбінації, їх розбираємо. Так от, оці всі історії про до чого там культура, до чого тут Пушкін, оці всі запитання, вони настільки набили оскоміну за останні 10 місяців, що ну, на них є вже готові відповіді, просто готові відповіді. І чому я порівнюю це з шаховими партіями? Тому що вони дуже рідко зустрічаються в реальності, бо всі гросмейстери, всі, навіть не гросмейстери, їх знають, ну тому.
Про них знають, а і не використовують.
І тут ми їдемо з чергового заходу, з Бомбіка, і в маршрутці їдемо собі, спілкуємося, сидимо, про якісь мистецькі справи розмовляємо. І тут біля нас сидить чоловік, не знаю, років 40, можливо, трішки більше, і він так м'явся, м'явся, щось йому так дуже-дуже кортіло, і він все ж таки наважується долучитися до нашої розмови. Він перепросив, він навіть почав говорити українською, потім, звісно, зійшов на російську. Хоча й розказав, що він там чи викладач, чи вчив багато мов, ну, але користується тільки російською. І, звісно, вийшов на запитання, до чого тут культура, при чому тут Пушкін? Такі історії, це, знаєте, це як поставити дитячий мат в шахах, ну, <laughs> але а ми вже під'їжджаємо, йому треба виходити. І він дуже хоче почути запитання, що культура не до чого, Пушкіна не трогаємо, на що я йому, звісно, ставлю запитання, а до чого, при чому тут Стус?
Відповідь.
Чим заважав Стус? І далі відбувається от та сама історія з підручника, коли людина на мене дивиться і говорить, а це хто такий?
От до тих пір, допоки Стус це хто такий, допоки там події типу від ВВ до Сковки будуть проходити повз глядача. Ми спілкувалися після цього кавер-концерту, ми спілкувалися з відвідувачами, з глядачами, і там була жіночка, яка говорила, що вона мешкає в районі шелтера. Але це був перший раз, коли вона туди дісталася.
Ніколи там не була.
А про кого, про шелтер не можна сказати, що вони інформаційно неактивні. Взагалі в просторі Кривого Рогу та і по Україні вони помітні. І так сталося, що от на якому там другому десятилітті існування, активного існування, ну, бачите, вони зустрілися.
Існування.
Це просто говорить про те, що треба використовувати всі канали комунікації. І в мене були не просто протягом цього приїзду до Кривого Рогу, у мене були і зустрічі, і просто якісь перегляди, і були прямо от там або стратегічні сесії, або якісь, от ми пропрацьовували конкретні запитання. І одне з запитань, от з митцями, яке ми пропрацьовували, що не можна ігнорувати будь-які засоби комунікації. У когось елементарно людина сидить в Інстаграмі чи в Тиктоці і не сидить в Фейсбуці. Тобто, але якщо це цільова аудиторія, до неї треба достукуватися, як би то не було.
Ага, Сергію, що з Павлом Осіковим, з Андрієм Богуном, щось вдалося у них переглянути чи хоча б поспілкуватися з ними?
Ми з Андрій от-от має, чи вже приїхав, чи має приїхати. Зараз же ж всі підготовки до нової прем'єри Павла, яка відбудеться цими вихідними. От, і це, да, просто він в січні місяці першу виставу, яку він показує на початку року, вона співпадає за часом з його днем народження.
Треба кликати в ефір його
Тобто от він святкує свій день народження тим, що грає, дарує виставу своїм глядачам.
прем'єрою.
І, власне кажучи, і Андрій приїздить на це. Єдине, що мене вже не буде в Кривому Розі.
Я хотіла сказати, а театральний риболов буде.
Ну, якось ми обов'язково перетнемося на інших кордонах.
А що Павло обіцяє показати?
Він робить постійно якісь виклики. Він ставить собі якісь такі перешкоди, які долає, перешкоди самі знаходять його, щоб він їх подолав. Але на цьому ми, кожен з нас, кожен поодинці, ми маленькі, дрібненькі, непомітні і все таке інше. І тільки коли ми починаємо об'єднуватися, коли там можливості розмовні поєднуються з можливостями режисерськими, поєднуються з можливостями просторовими, та потім ще й з медійними, і все це в одне пакування, тоді виходять якісь такі значні, визначні події. Ну а далі все воно має розходитися тим сарафанним радіо за допомогою медійних засобів.
Що будеш переосмислювати, коли повернешся до столиці, свій візит до Кривого Рогу, що було таким яскравим?
В мене зараз в планах Кривий Ріг цього мого приїзду, він став таким каталізатором. Я довго-довго не міг знайти, як мені підійти до цього питання. Досить багато якихось вистав, які з моєї точки зору є спекулятивними. Тобто я для себе формулював, тобто я розумію, що це спекуляція, а її треба сформулювати чому. Я там, ну це вже років 7-8 в мене таке відбувається, і в мене прям колекція цього. Але тепер я вже каталізатором став перегляд в український прокат. Вийшов фільм «Щедрик». Це художній фільм, з маркетингової точки зору там все прекрасно. І сторіччя самої пісні, і сторіччя капели, яка під орудою 100 років тому гастролювала Європою і Америкою. Але фільм вийшов, з моєї точки зору, от саме таким спекулятивним. І там тема, все правильно, але от зроблено так, що от текст в мене називається «Є така професія сльози чавити». От оце буду переосмислювати, от про це буду писати.
Що радиш нашим криворіжцям щодо театрального такого, знаєте, освіти?
Театральна освіта, зараз багато цього можна дивитися на Ютубі, є і передачі про театр, є і історія театру, і є куди зазирати, і дослідження того самого Леся Курбаса, багато що є, і зараз це починають робити в такий спосіб, що це цікаво екранно дивитися. Ну, не без того, що вечірній риболов виходить в етер постійно і відкриває такі погляди на щось, що залишається за межами уваги глядачів. Тому YouTube вам допомогу, комунікуйте, спілкуйтеся, слідкуйте і об'єднуйтеся. Телеграм-канал би, який відображав би мистецькі події Кривого Рогу, ну, конче потрібен.
В розробці. Сергій, я дуже дякую, що прийшов сьогодні до нашої радіостудії. На цьому програма «Тема дня» підійшла до свого завершення. Гостем Українського радіо Кривий Ріг був Сергій Винниченко, театральний блогер, журналіст, коуч, засновник інтернет-порталу «Театральна риболовля». Для вас працювала Тетяна Туренко, звукорежисер Анна Звонкіна. Залишайтеся на 94 FM, слухайте Українське радіо Кривий Ріг.